Вся слава Богу, слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Нехай Господь береже вас, дає милість кожному покаятись, стати учнем Ісуса Христа, вивчати Біблію, не бути обманутим, виконати волю Божу на життя, яке Бог нам дав. Ісус Христос сказав: «Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога». Звернімося до Біблії. Це історичний, пророчий та життєвий документ містить усю інформацію та всі відповідні запитання, звідки ми, хто ми, якою є справжня історія людства, як прожити життя в благословенні, а не в проклятті, що буде після смерті. На першій сторінці Біблії сказано, що Бог створив світ і все, що в ньому, за 6 днів, та в сьомий день відпочивав. Отже, засновником та творцем семиденного тижня є сам Бог. І сьогодні людство продовжує жити у світі, підпорядкованому законам Божим. Наявність семиденного життєвого циклу в нашому організмі, у суспільстві та в космосі є доказом Бога. Навіть місяць за 7 днів збільшується від вузького серпа до першої чверті, і за 7 днів від першої чверті до повного місяця і так далі. Люди бачать місяць на небі близько 28 діб або 4 тижнів. Таким чином, тижні утворюють незалежний календар, який використовується одночасно з різними іншими календарями. Однак, коли на чолі суспільства стоять безбожники, вони перекроюють під себе не лише освіту, роблячи її знаряддям безбожної пропаганди, а й церкву. Звідси мертві, неживі, недіючі церкви, які не рятують цей світ Євангелієм Христовим, а служать грішним правителям і царям. Це вже не церква Ісуса Христа, а Вавилон.